Концерт «З вірою і любов'ю» відбувся в Коломиї. Головна мета шоу – збір коштів на будівництво Патріаршого собору у Києві. На місцевий стадіон «Юність» прийшло понад дві з половиною тисячі глядачів. Благословив дійство владика Микола Сімкайло. Детальніше в сюжеті.
Такого шоу у Коломиї не було вже давно. Трибуни стадіону були заповнені вщент. Подивитися на Петриненка, Гудімова, Пікардійську терцію та інших виконавців прийшли не лише мешканці міста. На початку концерту єпископ Коломийсько-Чернівецької єпархії Микола Сімкайло розповів про будівництво Патріаршого собору у Києві.
Я хочу сьогодні всіх вас поблагословити, подякувати вам за ваш прихід. І така форма сьогоднішнього спілкування, а також і такий процес, який сьогодні допомагає в будівництві нашого Патріаршого собору Святого Воскресіння у місті Києві, який відбувається саме за таким сценарієм, саме за такою формою доброю. Ми сьогодні хочемо показати вам, а також і наших прекрасних артистів, які сьогодні день в день, будемо казати, довший період будуть робити свої тури по нашій Україні, тим самим будуть будувати нашу рідну батьківщину Україну, щоб її любили, шанували, її пісню, а також, щоб ми не забували за наші храми.
Всі кошти, що зібрали на концерті, підуть на будівництво собору. Греко-католицька церква такі акції проводить не вперше. Минулого року у турі були виконавці класичної музики. Цього разу чи не найбільше оплесків зібрали Тарас Петриненко та Тетяна Оробець.
Останні оці варіанти з приїздами патріархів з Москви мені особисто дуже не подобаються. Ну не треба нас повчати, як жити у власній країні, як молитися, кого любити, кого шанувати. Якось гріх іти в чужий монастир із з не нашим уставом, правда? Але зрештою каравану йти.
Хідлайнером вечора була група «Скай». Її виступ викликав у молоді найбільше емоцій. Хлопцям навіть довелося виконати пісню на біс, оскільки публіка не хотіла відпускати їх зі сцени.
Вау! Від мене не йде, не йде. І Коломия.
Запланований на дві години концерт тривав значно довше. Ведучий шоу Сергій Архипчук дотепними жартами веселив публіку. Богдан Малецький, телеканал ен те ка.